Хочу зазначити, що відповідно до вимог Європейського суду визначення розумної підозри обґрунтованої передбачає наявність доказів, які об'єктивно вказують, що підозрюваний пов'язаний з злочином. Ті докази, які надані стороною обвинувачення, повністю підтверджують причетність Луцюка до вчинених фактів. Тому прошу їх врахувати.
Йдеться про екс-начальника обласного ТЦК Сергія Луцюка. Йому наприкінці липня минулого року оголосили підозру через побиття підлеглого. Тоді ж його і затримали без права внесення застави. Цьогоріч він вніс майже 500 000 гривень застави і 1 серпня вийшов із СІЗО додому. Однак через декілька днів його знову затримали із новою підозрою. Втім, адвокати ексвоєнкома причин для перебування у СІЗО не вбачають.
Матеріали, які долучені, не містять жодного обґрунтування та доведеності того, що, перебуваючи на посаді військового комісара Рівненського обласного ТЦК, Сергій Степанович мав взагалі такі повноваження і відношення до того, що надавав дозволи стосовно виїзду громадян за кордон.
Такі дозволи, які нібито видавав Сергій Луцюк, каже адвокатка, надають лише військові адміністрації.
Якщо взяти списки осіб, які також долучені як нові додатки до матеріалів справи, я хочу відмітити, що всі громадяни, які також відмічені там червоною лінією, вони на даний час всі перебувають на території України. Хочу відмітити, що це, зокрема, були звернення на виїзд і дозвіл саме водіїв лікарень і критичних підприємств.
Відтак захисники Сергія Луцюка вкотре попросили суд відпустити його із СІЗО додому.
Ми вважаємо, що відсутня обґрунтована підозра Луцюку в скоєнні злочину кримінального правопорушення, передбаченого статтею 114, відсутні підстави для обрання будь-якого запобіжного заходу.
Ірина Богданівна.
Прокурором, знову ж таки, не доведено, незважаючи на те, що надавалася така можливість, але нічого не доведено.
Сам колишній начальник обласного ТЦК наголошує на тому, що готовий навіть служити на передовій.
Я жодним чином не порушував жодне законодавство в даному питанні і готовий виконувати всі обов'язки, які на мене були покладені судом. Готовий бути оперативне командування при зміні запобіжного заходу і наголошую, от, яка завжди мною буде, готовий служити в бойовій військовій частині в такий гарячий період в нашій державі.
Однак суд виявився незгідний з аргументами адвокатів Сергія Луцюка.
Колегія суддів ухвалила ухвалу слідчого судді Рівненського міського суду від 5 серпня 2024 року щодо обрання Луцюку запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою залишити без зміни, а апеляційні скарги захисників без задоволення. Ухвала набирає законної сили з моменту проголошення.
Оскарженню в касаційному порядку не підлягає.
Тому ексвоєнком і надалі залишиться в СІЗО. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.